Ситуація в районі проведення АТО стабільно напружена. Кількість обстрілів наших позицій бандформуваннями протягом минулої доби збільшилась. Протягом 13 липня російсько-терористичні війська понад 80 разів обстріляли позиції сил АТО та мирні населені пункти. При цьому бандити 5 разів застосовували 152 та 122 мм артилерію, 32 рази 120 мм міномети, а також танки та реактивні системи залпового вогню. З 18 по 24 годину обстрілів зазнали опорні пункти українських військ в районах населених пунктів Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Новгородське, Красногорівка, Майорськ, Піски, Водяне, Ленінське, Хімік, що на Донецькому напрямку. На Луганському та Маріупольському напрямках було відносне затишшя. Бандити обстріляли позиції сил АТО біля селища Кримське, а в Широкине турбував наших бійців снайпер. Водночас на Луганщині противник вів активну повітряну розвідку. Зафіксовано 12 прольотів ворожих безпілотників. З них два було успішно знищено силами протиповітряної оборони Збройних сил України. Поточної доби противник всього три рази застосував безпілотники. З 0:15 з танків двічі окупанти вели обстріл наших позицій в районі населеного пункту Піски. В Широкине о 4 ранку працював снайпер. Турбуючий вогонь ворог вів поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Кримське, Майорськ, Луганське. Війська сил АТО надійно утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.